Останнім часом на вулицях населених пунктів з'явилось багато волонтерів, які збирають кошти для тяжкохворих дітей або для дітей-сиріт. Волонтери чи шахраї? Як відрізнити? Про це дивіться у сюжеті наших колег з сектора зв'язків з громадськістю УМВС України в Херсонській області.
Вулиці та громадські місця заполонили волонтери, які збирають гроші на допомогу хворим дітям. Збирають найчастіше у прозорій ємності, де видніються дрібні купюри. Хтось жертвує гривні на порятунок життя дітей, а хтось відмахується зі словами «шахраї». Тим часом відрізнити справжніх волонтерів від тих, хто ними прикидається, досить складно.
У нас есть официальный сайт, благодаря вот этим листовкам, которые мы раздаем. Вот есть сайт, люди заходят, люди обращаются. То есть нас уже многие знают, фонд у нас международный. Вот, и так вот мы, соответственно, обращаясь на центральный офис, там же офис требует со стороны родителей документы соответствующие, идет полностью проверка соответствия, действительно ли, потому что, ну, знаете, тоже есть документ, который подделывают. И тогда уже непосредственно рассылается по всем представительствам, которые есть по Украине, и идут сборы средств.
С заявлением действительно обратились жители города Херсона о том, чтобы на улицах, в центральных частях, на перекрестках люди в форме собирают деньги на лечение детей. На сегодняшний день данные заявления зарегистрированы, милицией города проводится проверка о законности сбора денег на лечение детей. После проверки мы сообщим дополнительно жителям города Херсона о результатах данной проверки.
Робота волонтерів, безумовно, вкрай необхідна для суспільства. Довіряти ж вуличним волонтерам чи ні, вирішує кожен самостійно. У добровольців та волонтерських організацій є повноваження, які юридично закріплені. Але, на жаль, завжди знаходяться люди, які використовують благі справи і доброту людей для своїх чорних задумів, намагаються шляхом обману і шахрайства заробити грошей.
Любой сбор в копилке, хоть волонтеров, хоть руководителей организаций благотворительных, он урегулирован законом. Сегодня выйти с копилкой можно только тогда, когда волонтер имеет на руках нотариально заверенную доверенность от имени руководителя благотворительного фонда. Это именная доверенность, в которой должно быть абсолютно четко прописано, на какие цели собираются средства. Второе. Срок сбора этих денег, то есть срок доверенности ограничен, место сбора и порядок использования этих средств.